Знаки Божественної благодаті кожен бачить і відчуває по-своєму. Головне зрозуміти їхній зміст. Саме з метою пізнання значення появи на дереві неподалік від Нижньої Липиці лику Ісуса Христа тисячі мешканців Рогатинського району протоптали стежку до цього місця.
Бог дав цю землю людині, щоб вона на ній жила, розвивалася та створювала щораз краще життя. Та багато людей нині зійшли на край бездни, живуть на вулкані людської ненависті. Ми є свідками, як добро, справедливість уступають злу, фальші, насильству. Можливо, тому нам і посилають нагадування різними явищами, як цей лик Ісуса Христа на дереві, що на узліссі дороги із села Нижня Липиця на Сарники. Буквально за декілька днів тут уже стоптана трава, щогодини приходять люди. Хтось прикрасив це місце квітами. Кожен образ Христа бачить по-своєму. Скептики дають свої різні пояснення, а більшість просто стає до молитви, бо вірить. Адже силу і твердість, відвагу і витривалість дає нам віра. Віра в Бога, добро, красу. Глибоке сприйняття віри – це сходи, що ведуть нас до вершини доброго, мирного та спокійного життя.